Усім доброго часу доби. Знімаємо схему до нашого попереднього відео, тобто до, до генератора з асинхронного електродвигуна. Ось так. Зробимо поближче. Так. Уроки малювання та креслення я прогулював постійно, тому з, з малюнком допоміг мені мій першокласник. Так. Ну, він нам детальніше розкаже, що тут знаходиться. Розказуй.
Ось мотор. Ось мотор. Тут підключені три фази і ноль. ноль у нас іде в реле, щоб його запитати. І тут ще ноль іде в контактор.
Так, для питання контактора.
Угу. Тут ще оця фаза іде до реле.
Для питання реле і для питання контактора.
Угу. Угу. Тут у нас іде воно сюди. Є два нормально зімкнених і два нормально розімкнених контакти.
У нас підключено до два, у нас підключено до два нормально зімкнених, так? Так.
Ось цей контакт з реле йде до контактора.
Так, це у нас йде фаза до контактора. Для питання самого контактора. Дане реле у нас виставлене на сто сімдесят п'ять вольт. При досягненні, тобто при просіданні напруги до ста сімдесяти п'яти вольт, у нас з...
Зрабатує оці конденсатори.
Так, у нас замикаються, тут нормально замикаються контакти, поступає напруга на питання контактора, фаза, тобто поступає, та замик... включається контактор. Додатково запускає у нас що? три.
От три конденсатори по чотирнадцять мікрофарад.
Так, це в нашому випадку по чотирнадцять мікрофарад. Постійно робочі у нас по шістнадцять мікрофарад. Ось у нас знаходяться. Допоміжні у нас по чотирнадцять. Так як у нас двигун невеликий, точну кількість обертів та е, потужність ми не знаємо, таблички немає. Ну, все.
Відсутня табличка.
Да, табличка відсутня. Так. Ось у нас це ж три фази. Так, от до трьох фаз підключені у нас конденсатори трикутником, двигун зірочкою, конденсатори трикутником. Робили по схемі, як Діма Богач. Так. Що тут ще? Розетки та герцометр на схемі не малював, щоб менш запутувати. Так, я думаю, що всі знають, як підключати. Фаза нуль, фаза нуль, фаза нуль. Три розетки у нас. Герцометр також фаза нуль.
Що тут ще такого розказати? В принципі, нічого важкого. Дане підключення тільки для такого реле, для других реле там буде по-другому. Так як оці контакти у нас тільки для питання реле, а ці тільки для замикання. Тобто воно між собою контакти, як в, як в других реле, не, не працюють. Ну, якось, якось так.